Що вам заважає розпаковувати свою силу, йти в місію, йти в масштабування, що вас стопорить? Дивіться, що тут виходить. Перше, що тут виходить, ви боїтеся осуду ваших родичів, сім'ї. Ви боїтеся, що вас, ну, знаєте, виженуть зі стаї. А це страх смерті, ну, іншими словами. Тому вам тут треба пропрацювати тему, що ви там боїтеся там мамі, татові сказати, там родичі. Тобто ви боїтеся осуду. Перевіряючи пише. Осуду боїтеся. Також тут такий у вас внутрішній конфлікт. Ви ніби вже і знаєте, що у вас є сила, вам треба щось розвивати, але ви прям боїтеся, що, можливо, настільки буде осуд, що вам треба буде звідкись піти, що з вашого оточення піде багато якихось людей, з якими ви спілкуєтеся. Ви боїтеся, що ви в бідності лишитеся, якщо, наприклад, ви залежні ще від батьків. Ви боїтеся також, що коли ви станете в свою місію, якщо у вас є партнер, то він не прийме цього вашого увлічення, і він піде вам ізміняти. Тут карта трьохугольників іде. Хтось боїться батькові сказати, тому що він, можливо, у вас власний такий. Да? Тут тема любовна, ви боїтеся, що чоловік відвернеться від вас і подасть на розлучення. Тобто тут в кожного страхи свої, але вони такі співзвучні. Коли я піду в місію, я втрачу все. Тому у вас є глибинний страх, із яким треба працювати. За вас його ніхто не пропрацює. Да, якщо, умовно, у вас було розлучення в когось вже, да, а хтось ще на такому порозі, етапі не знає, що робити, куди йти. І часто приходять клієнтки на консультацію, чоловік мене не розуміє, каже, я не хочу, щоб він там сидів зі мною таро вчив, ну, але хоча б підтримати, а підтримки немає, ніколи не було апріорі. Чого він зараз має вам підтримку давати? Він її не вміє давати і ніколи не вмів. Тому ви для себе маєте прийняти рішення. Ви або в шлюбі нещасна, який чоловік вас не підтримує ні в чому, либо ви щаслива з таким чоловіком, і він вас повністю підтримує. Поки що в мене одиничні такі варіанти були з клієнтками, що каже, прям чоловік, да, давай, все, що треба, я тобі поможу, там, що від мене потрібно, да? Все, треба на курси, йди вчися, підтримує. Ну це одиничні варіанти, які я чула. В основному соплі, розвод і вообще. Дівчата, робіть висновки, на що ви просираєте своє життя. Вам ніхто спасіба за вашу жертву не скаже. За родичів так само. В кожного свої мозги, в кожного свій рівень свідомості. Та оставте ви в спокої своїх родичів, та перестаньте ви їх будити. Кожен сам свої уроки проходить. Хтось пробуджується, а хтось в пелені все життя живе. Це їхній вибір. Наша задача проснутися, наша задача йти по нашій дорозі, в кожного вона своя. Йти до щастя, бляха-муха, коли жити? Подивіться, скільки років ви прожили і скільки вам ще лишилося. На що ви витрачаєте свій час? Часу обмаль осталося.
Коли ви себе збалансуєте, коли ви перепроживете темну ніч душі, як тут на карті, тоді ви прийдете в гармонію і в баланс. І ваша мозговитость, королева мечей і королева кубків ваша, да, творчість поєднається, і у вас тут класна буде перспектива в роботі, в місії своїй. І буде пробуджуватись ваша сила, і буде класний переход. Но ви для цього повинні прожити темну ніч душі, зцілити своє серце ізранене. А в більшості, хто мене буде дивитися, ізранений, хтось вже це пережив, хтось це пережив 10 років назад, 5, а хтось тільки це перепроживає, в кожного своя історія. Але вам під силу це пропрацювати, вам під силу піти новою дорогою. І повірте, завжди, яке б рішення ви не прийняли, ваші люди, які посправді вас люблять, вони підтримують вас у любому вашому рішенні. І тоді бачимо страшний суд. Якщо ви переживаєте, що ви там другий раз заміж не вийдете, якщо ви розлучились, я вас порадую, вийдете, але за такого ж самого свідомого, як і ви. І тоді вас наладиться. Хто переживає, що якщо там умовно я стану практикувати, а в мене нема дітей, а я хочу народити дитину, діти будуть. Це все казочки, які придумала церква. Залякувала для того, щоб ніхто не йшов в місію, не просинався і ніфіга не робив. Тому що це конкуренція для них, тому що вони керують стадом. І більшість в релігії, понімаєте? Тому це все казочки і залякування. Не вірте в ці казочки, це все байки. Ну от кажу, байки, сімерка мечей, це все сплановано, щоб ви спали і ніфіга не робили. А вас оце як виховання, скільки років вас виховували, ви в цих цінностях сидите і ви боїтеся рухатися в своє нове життя. Ви боїтеся одиночества, отшельник. Оце все і перекриває ваш внутрішній конфлікт. Страхи ваші перекривають вам нову дорогу. А вам треба сісти на шпалу або на мітлу і летіти в своє прекрасне майбутнє. Ну хтось наважується на це, пропрацьовує себе і приходить до успіху. Ви повинні зрозуміти, що коли ви міняєтесь, то ваше оточення час від часу міняється. Це нормально. Ви повинні своє безсознательне пропрацювати. Працюйте з підсвідомістю. Працюйте. Якщо ваша мама мала здібності, але вона боялася їх розкривати, то ваша задача, неважно хто ви, мужчина мене дивиться чи жінка, задача розпакувати це в собі. І коли ви пропрацюєте свої страхи, коли ви попрацюєте з підсвідомістю, що ми і робимо в регресі, Тоді ви прийдете в успіх, матеріальний в тому числі, королева Пентаклей. Для мужчин король Пентаклей. Вот де ваше бабло зарите. І поки ви сюди не підете, і на це треба роки, щоб досягнути якогось класного масштабу. Ви думаєте, що я така премудрая, проявленная всегда була? Нет, я топала ножками в одиночестве. Да, ви маєте бути королевою жезлів, королем жезлів. Ви маєте йти в свою проявленість. Да, десь будуть злети й падіння. Да, десь буде розбите серце. Саме через розбите серце, через розбиті кубки нас ведуть в що? До істинної нас. Тільки хтось сидить в депресії роками і ходить, вступає в непотрібні стосунки з чоловіками. Сценарій той самий, тільки лиця чоловіків міняється. Для чоловіків перевертайте інформацію. Жінок міняєте, а сценарій той самий. А попрацюйте своєю підсвідомістю, і у вас буде все. І призначення, і місія, і гроші, і партнер. Ваша задача прийти в свою самодостатність. Комусь в одиночестві, комусь з класним чоловіком, комусь з класною жінкою. Ну, кожному по-різному повезло, тому що кармою ви так заслужили. Якщо я управительниця жорстка була в минулому, яка не поважала чоловіків, да, в цьому житті мене приземлили чоловіки. І я в одиночку йду в свою самодостатність. Ваша задача в самодостатність прийти. І будинок ви купите, і все будете мати, що ви хочете. І ухажори, кавалери будуть тут на дуелі битися за вас. Но ви не хочете цього шансу взяти. Туз кубків, туз чаш. Два мужчини за вас будуть битися на дуелі. Прям дуель тут бачу. Два якихось козліка. І буде вам свадьба, і буде вам перемога. Все в ваших руках. Все тільки в ваших руках. Ну вам кажуть, от дивися, тобі такі перспективи готують. Але ви маєте прийняти в собі все, і дьяволіцю свою, і все маєте прийняти, і звізду свою маєте прийняти, і ієрофанта маєте свого, і верховну жрицю свою розпакувати. І тоді буде рух в що? Щасливе, в щасливі стосунки. Тільки тоді, коли ви будете повністю наповнена, тільки тоді ви можете цією любов'ю поділитись. Тільки тоді, коли ви себе полюбили, ви можете цією любов'ю поділитися. Коли ви себе не знаєте, коли ви себе не любите, чоловік, який поруч, теж не знає, як вас любити. Бо ви сама себе не знаєте. Ви сама себе кожен день предаєте, і чоловік вам це дзеркалить. І я тебе буду предавати.
Тому для того, щоб зайти в гарні стосунки, перше, треба бути на своєму місці реалізації, ким би ви не були, і полюбити себе, зцілити себе, прийти в свою місію, в свою задачу, якщо вона у вас є, практикувати в своїй місії, а не тільки 300 курсів кінчити. І буде вам щастя, цей партнер сам появиться в вашому житті. Тут ще за вас будуть на дуелі битися. Я чітко це бачу. Вот, будуть битися. Битися! Я конкретно передаю інформацію з потоку. А ви будете вибирати. Жінка має вибирати серед самців, а в нас наоборот, на світ перевернувся. Нас жінки не люблять себе і гоняться за мужчинами. Яйцеклетки гоняться за сперматозоїдами. В природі такого нема. До самки підходить один, другий, третій. Вона вибирає найсильнішого. Якщо ви не знаєте, що робити в своєму житті, подивіться на природу, там все гармонічно і правильно. Отак поток сьогодні йде. Хтось йде на шляху до цього вже. Розхирячив свою жертву і сказав: «Buenas noches, встретимся. Нова версія вже на підході». Молодці! Рубайте, міняйте, розбивайте носи, йдіть в нове. І буде вам щастя. А хтось сидить в страхах, ну це ваш вибір. А хтось пелену вдів, я нічого не знаю, нічого не можу. Це в ваших руках. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий пендель розклад.